Як відомо, 21 лютого цього року відбулося засідання Священного Синоду Української Православної Церкви. Це засідання було черговим, і Священний Синод збирається в міру необхідності для вирішення тих чи інших поточних питань з життя і діяльності нашої Святої Церкви. І так вже стало традиційно, що і минулі рази, коли синодом головував блаженніший митрополит Володимир, збиралися перед Великим постом, тому що Великий піст – це особливий період, коли більшість і архієреїв зайняті, тому що багато служб, багато інших справ. А тому завжди так було і раніше, що синод проводився перед початком Великого посту. І тим більше, що зібралося декілька питань, які необхідно було вирішити. Зокрема, це відкриття нових монастирів, затвердження настоятельок і настоятелів монастирів. Це життєво важливі питання, які дають можливість нормально функціонувати монастирям. Ну і одним із таких важливих питань це була деякі адміністративні зміни в управлінні нашої церкви, зокрема від обов'язків голови відділу зовнішніх церковних зв'язків нашої церкви було відсторонено архієпіскопа Переяслава Хмельницького і Вишневського Олександра. Було призначено головою відділу зовнішніх церковних зв'язків архієпіскопа Бориспільського Антонія, ректора Київських духовних академій семінарій, залишенням за ним обов'язків ректора духовних шкіл. Також і головним редактором нашого сайту було призначено протоієрея Георгія Коваленка. Ці питання являються надзвичайно важливими для життя нашої церкви, особливо питання адміністративних змін, тому що діяльність і позиція владики Олександра не завжди співпадала з позицією священначалія нашої церкви, зокрема Священного Синоду. Владика Олександр мав свою особисту позицію, незважаючи на те, що він підписував всі журнали Синоду, тим не менше він знаходив можливість їх по-своєму коментувати і коментувати не на користь церкви, не для того, щоб консолідувати церкву, а для того, щоб внести Поділ між священним синодом і ним. А це сприймалося, на жаль, за допомогою засобів масової інформації випрацювати таку теорію, що в Українській православній церкві сьогодні є конфлікт між предстоятелем і священним синодом, що є неправдою, тому що блаженніший митрополит Володимир залишається нашим предстоятелем, на жаль, який сьогодні знаходиться у лікарні, і важкий стан його здоров'я не дає йому можливості в повній мірі виконувати обов'язки предстоятеля нашої церкви. Згідно із статутом, в таких випадках священний синод може скликатися і проводитися, вирішувати питання під головуванням старішого за хіротонію постійного члена священного синоду. Такою людиною на сьогоднішній день є митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел. Абсолютно ніяких підстав для того, щоб сьогодні протиставляти синод предстоятелю, немає. Тому що про всі рішення священного синоду інформується предстоятель, і він знає про все те, що відбувається на синоді. І якщо якісь рішення, можливо, були прийняті, на думку предстоятеля, помилково або неправильно, то блаженніший митрополит Володимир, коли повернеться до виконання своїх обов'язків, має право подати ці питання на повторний розгляд священного синоду, який прийме відповідні рішення. А управління в церкві відбувається колегіально, священний синод приймає рішення, і він всі рішення обов'язкові для виконання для всіх, кого це стосується. І ось таким чином і синод, який відбувся 21 лютого, також прийняв відповідні рішення, які обов'язкові для виконання всіма. Мені шкода, що засоби масової інформації неправильно трактують те, що відбувається у нашій церкві, незважаючи на те, що я вчора давав конкретну інформацію по синоду, що відбулося, які рішення були прийняті. На жаль, в ефірі вийшли зовсім інші коментарі, які не відповідають дійсності. Всі рішення, які були прийняті на засіданні Священного Синоду, були проконсультовані із Блаженнішим.
Те, що призначили владику Антонія, ректора, було обумовлено тим, що він знаходиться постійно в Києві, постійно на місці, і його досить гарні зв'язки із дипломатичним корпусом, і з тим, що він неодноразово звершував поїздки за кордон, дають йому можливість виконувати обов'язки голови відділу зовнішніх церковних зв'язків, тим більше, що владика є людина такою людиною комунікабельною, дипломатичною, все те, що потрібно для тієї людини, яка займає такий пост, цим всім, це все є у владики Антонія. Блаженніший сказав так, що потрібно робити все так, щоб було благо для церкви. Це були його слова.